Будь ласка, загадку. Як його бурульки бачать, неодмінно гірко плачуть, бо на сам, не сам у гості ходить, а весну до нас приводить. Хто це? Що це, верніше? На, Анечка, будь ласка.
Місяць березень.
Місяць березень, молодці. Діти, а які місяця є у весни? Є три місяці, так? Маріночка, будь ласка.
Березень.
Березень, другий місяць який? Полінка, будь ласка.
Місяць квітень.
Так, Нікітка, будь ласка. І останній місяць, самий теплий, травень, самий гарний, мені кажеться, так?
Травень.
Так, молодці, діти. Діти, а ви пам'ятаєте, у другому класі на природі ми вивчали ознаки весни. Пам'ятаєте? Які ознаки весни є? Ану, згадали. Так, Настенька, будь ласка.
На гілках дерев з'являються бруньки.
Так, так. Ще які ознаки, Машенька, будь ласка.
З'являються перші весняні квіти.
Так, молодці. Ще які ознаки є? Віолетта, будь ласка.
Температура повітря підвищується.
Так, добре. Ще Денис, будь ласка.
Розтає сніг.
Так, Ярослав, будь ласка.
З теплих країв прилітають птахи.
Молодці. Ось ви всі пам'ятаєте, да, які ознаки весни. А правильно Ярослав сказав, так, птахи – вісники весни. А саме весну приносили на крилах птахи тридцятого березня, коли святкували теплого Олексія. Чекали всі цього свята з нетерпінням. Зранку вдягалися у святкове вбрання, хлібороби вітали один одного з теплом, господині випікали обрядове печ- печиво у вигляді жайворонків. Це печиво носили селом на долонях і показували сонцю. Сподівалися ввести його в оману. Мовляв, птахи прилетіли, пора весні бути, а потім йшли весну закликати. Діти, а чи знаєте, як весну закликали раніше дівчата? Ні?
Ні.
А ось наші дівчата приготували інсценізацію, як раніше закликали весну. Дівчата, будь ласка, до дошки. І показали.
Ой, виходьте, дівчата, на вулицю весну красну зустрічати.
Зустрічати.
Будемо весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо. Веснянко, панянко, де ти зимувала? У лісочку, на пеньочку, сорочку брала. Вітер віє, вітер віє, калину ламає. Усі хлопці на вулиці, а моби немає. А ми закопали горщик каші, ще й кілочками прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили.
Благослови, мати, весну закликати, весу, весну закликати, зиму проводжати, зимоньку в візочку, літочко в чов- човничку.
Благословляю вас весну зустрічати, весну зустрічати, зиму проводжати з веселою посмішкою, е, і жайворонок пташкою з водою свяченою, колосками хліба і добром у серці.
Так, бачите, як цікаво раніше закликали весну? Так, і ми вже закликали весну. Я сподіваюся, що до нас теж уже завітає справжня весна. А поки що у нас триває місяць березень, так? Місяць березень – це самий перший місяць весни. Так? У березні починається рухатися сік, тож і кажуть, місяць соковитий.
Соковитий.
Березуть, бо на березах розпускаються поч-, бурульки. Сухий де-не-де підсихає ґрунт. Різнопогодний, бо березень примхливий, то дощ, то сніг, і навіть, і навіть ще може бути мороз. Діти, ми з вами згадали ознаки вже весни, так? А чи пам'ятаєте ви з природи, ми вивчали теж у другому класі прикмети весни? А ну, будь ласка, Машенька, будь ласка.
Проліски підсніжники розкривають пелюстки на гарну погоду, закривають на негоду.
Так, добре, не спішіть. Вітя, будь ласка.
Побачиш шпака, знай, весна біля порога.
Добре. Віолеточка, будь ласка.
Довгі бруньки на деревах, спізниться літо.
Так, молодець. Нікіта, будь ласка.
Хмари пливуть високо, буде гарна погода. Якщо ж надвечір ущільнюється й сильніший вітер, на потепління.
Молодець. Настюша, будь ласка.
Якщо грики прилетіли прямо на гнізда, буде гарна весна.
Добре. Максим Кулінка, будь ласка.
Перший грім при північному вітрі бути холодній весні, східному сухій, західному мокрий.
Молодець. Карі... Хто ще мені хоче? Каріна, давай, піднімала руку.
Коли дуб раніше від ясена розпускається на сухе літо.
Добре. Уже, а, Ярославчик, будь ласка, теж.
Гуси з вирію летять високо, буде багато води, а низько мало.
Добре. Так, Денис, будь ласка.
Берези багато соку, літо буде дощовим.
Ось, бачите, скільки прикмет є о нашій весні. Так, прикмети ми вже теж згадали. А прислів'я знаєте ви про весну? Аліночка, будь ласка.
Сухий березень, теплий квітень, мокрий травень, буде хліба врожай.
Добре. Ще є якісь прислів'я? Ярославчик, будь ласка.
Березень у зими кожух купив, а на третій день продав.
Добре. Ще які? Евочка, будь ласка.
Березень березовий, вінком зиму вітає.
Молодці. І прислів'я ви знаєте. Ось бачите, скільки всього цікавого о весні, да? Це навіть е, улюбленіша всіх вас пора року, так? І сьогодні ми з вами почнемо вивчати дуже цікавий вірш, який називається «Березень», а написала його Тамара Коломієць. Діти, я вам зараз зачитаю його виразно, ви всі послухайте, поставили пальчики у під... на цей віршик і слідкуєте за мною, а потім ви мені зачитаєте після мене. Слухаємо «Березень» віршиком. Настенька, будь ласка.
Місяць березень та весна.
Добре, вам сподобався цей вірш?
Так.
Так, молодці.